Пізня осінь як найкращий час для посадки нових насаджень. Золота осінь в цьому році особлива, ми ще спостерігаємо її сліди, і ми на території Золочівського замку. Ще з перших днів музеїфікації цього комплексу Борис Григорович Возницький багато уваги приділяв озелененню і парковій зоні. Як відомо, ще з кінця XVII століття біля замкових мурів був розбитий італійський терасовий парк. Борис Григорович ще встиг зробити розмітку на підставі опису цього парку, але територія ще потребує окультурення. Тим більше, що багато місцевих жителів просто розглядають околиці Золочівського замку, власне цю паркову зону, як смітники. Ми щороку намагаємося робити нові насадження. Є цікава частина цього італійського парку, а інша частина – це, умовно кажучи, англійський ландшафтний парк, який зараз так гарно ще виглядає. І в цьому році ми продовжили насадження, але про це докладніше розкаже наш інженер-дендролог Марія Янович.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що насадження в нашому парку ми проводимо кожного року, кожної весни і кожної осені. Дещо приживається, дещо не приживається. Тут, ви бачите, є насадження чорної сосни, яка вже добре прижилася і пішла в ріст і утворює таку ландшафтну групу хвойних дерев. Старі берези, які добре вписуються в цей майбутній ландшафтний парк. І сьогодні ми посадили слідуючу паркову групу, яка доповнить цей англійський пейзажний парк. Це групу дерев бархата амурського. Саджанці цього бархату ми отримали від одного з розсаднику. Це були невеличкі сіянці, які у себе ми років 5 дорощували. І цьогоріч ми вирішили їх висадити. Тому що бархат амурський, чому, власне, ми зупинилися на цьому бархаті? Це є дуже цікаве амурське коркове дерево, яке акліматизоване в західних областях України, широко використовується як медонос у дорослому віці, коли починає цвісти, плодоносити. Має корковий шар. Чому називається бархат? Тому що кора такий легенький оксамитовий, має на дотик така легенька оксамитова. Це є дуже добре дерево фітонцидне. Воно використовується і для очищення повітря, і дуже добре є для посадок, власне, в містах. Так як ми зараз спостерігаємо, що нам треба мати якісь легені, які б допомагали нам дихати, то це ми вирішили використати ці саджанці. Посадили таку невеличку ландшафтну групу, і коли оце старий плодовий сад починає потрошку відпадати, тому що дерева вже використали свій ресурс, то ми надіємося далі заповнювати іншими деревами, хоча ми вже маємо тут посаджено декілька катальп.
які також нам допомогли спонсори отримати. І інші дерева такого більше декоративного, щоб, власне, сформувати цей пейзажний парк.